Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з математики, а розпочнемо ми його з дидактичної гри «Цифровий ряд». Цифри розташовані в рядок, а зараз будьте уважні, слідкуйте, якої цифри не стало. Не стало цифри 2. А зараз якої цифри не стало? Цифри 5. А тепер якої цифри немає? Цифри 3. А тепер яка цифра заховалася? Цифра 1. А яка цифра взагалі не ховалася? Цифра 4. Молодці, діти, ви були уважні. Граємо далі. Ви бачите на галявині ялинки і їжачки. Як довідатися, чого більше, ялинок чи їжачків? Можна їх порахувати. Ялинок скільки? 4. А їжачків скільки? 3. Правильно. А можна шляхом прикладання порівняти, чого більше, а чого менше. Я на верхню смужку викладаю ялинки, а на другу – їжачків. Скільки ялинок? Так, 4. А скільки їжачків? Чого більше? Більше ялинок. А чого менше? Менше їжачків. Наскільки ялинок більше, ніж їжачків? На одну ялинку більше. Наскільки їжачків менше, ніж ялинок? На одного їжачка, правильно. А якщо додати одного їжачка, то скільки буде ялинок і їжачків? Правильно, малята, порівну. Малята, сьогодні до нас поспішають у гості ще дві геометричні фігури. Ви їх знаєте. Це квадрат та прямокутник. Вони хочуть розказати нам, чим вони схожі і чим відрізняються. У квадрата, як і у прямокутника, є чотири сторони, але між ними є суттєва відмінність. Якщо у квадрата всі сторони однакові за довжиною, то у прямокутника вони різні. Дві коротких та дві довших сторони. Вони розташовані одна навпроти одної. Тож запам'ятайте, малята, чим схожі та відрізняються ці дві геометричні фігури – квадрат та прямокутник. Ви сьогодні були уважні та справилися з усіма завданнями. До побачення, до нових зустрічей!